Вітаю, Україна! Це виключно гарні новини. Наша психологічна розгрузка в часи буремні військові. Погнали! Так, ну що, українські війська вбили 560 загарбників за минулу добу. Ще особливо 3 танки, 6 броньованих машин, але саме головне 11 артилерійських установок. Ми ж в курсі, да, що цей місяць, як і минулий, постійно збільшується кількість артилерійських установок, які ми знищуємо. Це дуже класна новина. Русня скоро буде гинути без арти своєї. Наше військове керівництво, Ганна Маляр в частності, говорить про те, що війська просуваються українські на 1,5 кілометра, де на кілометр 300 метрів. Нас, я так розумію, українські війська не втримати. І ось по кацапських пабліках пішла інфа про те, що вони жалуються, що Storm Z, жалуються, що не дають боєприпаси, продукти, не збирають трьохсотих, двохсотих. Ну, коротше, і головне, що їх відправляють на м'ясо. Це класно, якщо буде більше такої зради в військах росіян, тим швидше вони підуть з нашої землі. Дуже чудово, що власті Запоріжжя почали проводити якісь навчання, спецнавчання на випадок того, якщо русня все-таки підірве Запорізьку АЕС. Це класно, щоб не було в момент, якщо, не дай Бог, це станеться, не знали, чого робити і куди бігти. Краще превентивно якось відпрацьовувати якісь дії, це гарний дзвіночок. Ну що, західні аналітики говорять, що все ж таки Путін почав чистки в своїх рядах силових. Поки що нічого не зрозуміло, що там з Суровікіним, чи він затриманий, чи він ще десь там ходить, працює, якось так воно не зрозуміло. І Путін почав чистки в Мінобороні, і це нам на користь, тому що у нього немає лавочки запасних, тобто всі, якщо він когось буде замінювати на іншого, то це буде значно гірше, ніж є. Це перше. І друге, це буде підривати довіру армії до Путіна, до центральної влади. І це також деморалізує військо. Деморалізоване військо швидше програє. Продовжується сезон посадок для гауляйтерів і колаборантів. Ось учора суд на 15 років закрив гауляйтера Запорізької області Балицького. Взагалі, наша Феміда відрізняється від нормальних країн тим, що у нас гучно заявляють про затримку, але потім діло не доходить до чогось. Але коли є все-таки вироки, це клас.
Останнім часом пішов такий прям град візитерів до нас. Ось учора приїжджала Гретта ТУмберг разом з екс-політиками європейських країн. Класно те, що буде діяти міжнародна екологічна група по питанням екологічних терактів Росії на території України. Це привертає увагу до нас. Як ми знаємо, на жаль, Захід дуже мляво зреагував на ситуацію на Каховській ГЕС, і це, можливо, розв'язує руки Путіну для того, щоб далі щось там мутити з Титаном або з Запорізькою АЕС. Але сподіваюся, що привертання уваги якось примусить політиків західних більш жваво реагувати і не дати Путіну щось ще таке зробити погане. Так, також вчорашній день відзначився тим, що нам дають ще більше військової допомоги. Наприклад, отримує транш від МВФ чергова Україна 890 мільйонів. Також є розмова про те, що 1,5 мільярди передадуть Україні під гарантії уряду Японії. Класно, що українська держава може, в принципі, всі свої погляди направляти на війну, на військове забезпечення, а не на те, щоб економічно, якось бути дуже обмеженими. Це добре, це більш ефективно. Але, я так розумію, зараз пішли вже розмови про те, що уряд Шмигаля і саме Зеленський, вони якось так починають просто показувати якісь там зміни, хоча на практиці вони не відбуваються. І вони є розмови про те, що вони можуть гальмувати нашу інтеграцію в ЄС. Це погано. Сподіваюсь, вони одумаються, і це не призведе до якихось серйозних наслідків всередині країни, які зараз нам не до чого. Пару днів назад я говорив про те, що, можливо, у нас будуть вже Atacms. Поки що це не підтверджена інформація, але все більше західних СМІ говорять про те, що США майже підійшли до того, щоб все-таки дати нам Atacms, і, можливо, це буде найближчим часом, якщо ще не відбулося. Ми не знаємо, нам дуже потрібні ці ракети для того, щоб гарно знищувати русню і не давати їм вбивати наших захисників. Додаю ще до того, хто був візитером у нас в Україні. Майк Пенс завітав, привітався з Зеленським, він був в Бучі і Ірпені, підтримав Україну, сказав про те, що республіканці разом з демократами підтримують Україну і будуть з нею до кінця. Це класно, тому що Майк Пенс є одним з основних кандидатів від республіканської партії на виборах 24-го року. Сподіваюсь, якщо все ж таки світу потрібно, щоб був республіканець, то це буде не Дональд Трамп, який своїми пришелепкуватими взглядами, поглядами розказує про те, що Україна повинна позбутися якоїсь частини території, а це буде Майк Пенс, який, я впевнений, на 99% буде гарним президентом, можливо, більш рішучим навіть, ніж Байден. Українці, такі новини гарні були у нас за минулу добу. Сподіваюсь, все у нас буде добре, ми не будемо дуже засмучуватися через невдачі або якийсь повільний наступ. Це все йде так, як треба, все йде за планом. Ви бачили багато відео про те, як нелегко нашим хлопцям, дівчатам напередку. Ось давайте будемо їх підтримувати, донатимо, ми все знаємо, як робити. Будемо сильні, Україна переможе. Бувайте!